Добрий ранок, любі вихованці нашого дитячого садочка. Діти, відкрию вам один секрет. Наш настрій залежить від наших думок. Якщо ви хочете, аби у вас завжди був гарний настрій, думайте про хороше. Сьогодні я хочу вас запросити у далеку подорож до країни вічної мерзлоти та снігу, де живе мій давній друг. Вам цікаво, кого ми там зустрінемо? Тож сідайте зручніше, ми вирушаємо з вами у подорож. Десь далеко-далеко, на північному полюсі, серед снігів є чарівна печера. У ній живе маленьке ведмежа Умка. Та це не просте ведмежа, воно особливе. Умка вміє думати. А найцікавіше те, що думки в Умки бувають різними. Іноді вони схожі на феєрверк, яскраві, грайливі, швидкі та блискучі. Тоді Умці весь світ навколо здається різнокольоровим. У його голівці з'являються прекрасні ідеї і ведмежатко мріє. Іноді його думки спокійні, наче океан, тихі, світлі, прозорі. Коли ведмедикові думки такі, він почувається впевнено і умиротворенно. Але іноді Умка почувається погано. Він увесь час супиться, сердиться та сумує. Ведмежа хоче прогнати погані думки, та як це зробити, не знає. Тоді Умка просто сидить і чекає, чекає, чекає. Діти, а чи траплялися з вами такі ситуації, як і в Умки? Які емоції ви тоді відчували? А що ви робили, аби поліпшити свій настрій? Чи легко це було? Я вам бажаю, щоб у вашому житті панували лише позитивні емоції та думки, і у вас був лише гарний настрій, наче той феєрверк. До побачення, до зустрічі!